Ось п'ять цікавих фактів про зародження Землі. Землі понад чотири з половиною мільярда років. Наша планета сформувалася приблизно чотири цілих п'ятдесят чотири сотих мільярда років тому з хмари газу та пилу, що залишилися після утворення Сонця. Це сталося внаслідок акреції, процесу злипання частинок під дією гравітації. Місяць утворився внаслідок зіткнення. Місяць, за найпоширенішою теорією, виник після того, як протопланета Тея, розміром приблизно з Марс, зіткнулася із Землею. Уламки цього зіткнення об'єдналися в кільце навколо нашої планети, яке згодом стало місяцем. Рання Земля була розплавленою. Під час свого формування Земля перебувала у стані геологічного пекла, магматичного океану. Її поверхня була надзвичайно гарячою через часті зіткнення з астероїдами, високий рівень радіоактивності та процеси диференціації. Перші океани з'явилися завдяки кометам. Вода на Землі могла з'явитися завдяки кометам і астероїдам, які доставляли лід. Також вважається, що вода могла виділятися з мантії планети через вулканічну діяльність, утворюючи перші океани. Континенти постійно змінюються. Перші континенти сформувалися через кілька сотень мільйонів років після утворення Землі. Вони постійно дрейфують через тектонічну активність. Колись існували суперконтиненти, такі як Родинія, Пангея, а теперішні континенти – лише їхні уламки. Процес формування Землі – це унікальна історія трансформацій, які тривають і до сьогодні.